Один на один, один, один на два, два, один на три, три, один на чотири, чотири, один на п'ять п'ять, один на шість, шість, один на сім – сім. Один на вісім вісім. Один на дев'ять дев'ять. Один на десять десять. Два на один. Два, два на два, чотири. Два на три, шість. Два на чотири вісім, два на п'ять. 10 2 на 6 12 2 на 7 14 2 на 8 16 2 на 9 18 2 на 10 20 3 на 1 3 3 на 2 6 3 на 3 9 3 на 4 12 3 на 5 15 Три на шість, вісімнадцять, три на сім, двадцять один, три на вісім, двадцять чотири, три на дев'ять, двадцять сім, три на десять, тридцять. Таблиця множення.